Привіт всім, я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я. І сьогодні ми з вами поговоримо про глютен. Я думаю, вже всі знають, що таке глютен. Це білок, який може викликати запалення в кишківнику. Але чи варто його боятися, чи ні, давайте з вами розбиратися. Ну, по-перше, де міститься глютен? Глютен міститься у всіх продуктах, які мають жито, пшеницю, ячмінь, інколи овес, бо може бути перехресні реакції. І, звичайно, це може бути як цільна крупа, так і борошно, так і добавки борошна, які додаються в різні продукти, в кондитерські вироби, в горіхи. Там, тобто є прихований глютен, тому краще читати етикетки для того, щоб зрозуміти, чи є він там. Що він може викликати? Цей білок може викликати запалення в кишківнику аж до дистрофії ворсинок. Але це називається целіакія і є генетичним захворюванням, яким хворіють біля 2% населення на планеті. Тобто це не так багато. Вона може зустрічатися як в дитячому, так і в дорослому віці. Але це не значить, що всім треба уникати глютену. В цілому люди мають дійсно проблеми з шлунково-кишковим трактом, багато симптомів, вони погано себе почувають і дійсно через цей стан вони знаходять, що в них є такий діагноз. Лікування цієї хвороби – відмова від глютену назавжди в їжі. Тому обираються продукти, які не містять ці злаки зернові і всі продукти, в яких ці злаки додаються. Це те саме стосується хліба, наприклад, да, і хлібобулочних виробів. Але є так само інший діагноз, такий як чутливість до глютену, тобто вона може бути набута, це значить, що генетичної хвороби немає, але по певним причинам, наприклад, запальним захворюванням кишківника, кишківник чутливий до цього білка, і він може погіршувати стан і роботи кишківника, і в цілому давати навіть розвиток різноманітних імунологічних проблем, як, наприклад, аутоімунні хвороби. Чи треба відмовлятися від глютену при аутоімунних хворобах, це вирішує лікар і це вирішується індивідуально. Що робити при такому стані? Ну, ви точно помітите дискомфорт при поїданні цих виробів, і відмова від них вам принесе дійсно позитивну динаміку. Але на відміну від целіакії, там не буде атрофії ворсинок, тобто з самим анатомічним, да, з органом, тобто анатомічно кишківник руйнуватися не буде. Будуть просто запальні процеси і будуть симптоми, які порушують шлунково-кишковий тракт, тобто його нормальну роботу. Тому для того, щоб їх диференціювати, розрізнити, краще звернутися до лікаря, він призначить певні тести, які можуть це зробити, там антитіла до певних ферментів, які і визначать, чи є це целіакія, чи є це чутливість до глютену. А чи допомагає глютен схуднути, тобто його відмова від глютену? Взагалі ні. Але якщо є дійсно чутливість і є проблеми з кишківником, і до цього додаються гормональні порушення, то, звичайно, вилікувавши це, ви можете втратити вагу. Чи допомагає він в якихось спортивних навантаженнях і досягненнях покращених, да, як харчування без глютену або з глютеном? Це ні, нема наукових доказів підтвердження цьому. А чи допомагає він при лікуванні аутоімунних хвороб, вже пояснила. Тобто, якщо є ще додаткова чутливість до глютену і проблеми з кишківником, то, звичайно, краще під час особливого лікування використовувати елімінаційний тип харчування, тобто уникати продукти, які містять доданий глютен. Чи повернуться вони потім знов в харчування, вже так само індивідуально вирішує лікар, але для лікування на певний час можлива відмова. Який висновок можна зробити? Глютен – це не зло, але є проблеми, які дійсно він приносить. І є люди, для яких глютен може бути небезпекою. Не треба обов'язково всім відмовлятися, треба проконсультуватися у лікаря, якщо особливо якісь у вас є симптоми, і вирішити, чи потрібна вам ця відмова. Ну і друге питання. Якщо ви навіть відмовляєтесь від глютену, пам'ятайте, що є багато інших вуглеводів, які глютен не містять. І це не привід просто скуповувати безглютенові продукти з поганим, до речі, складом і відмовлятися від інших злаків, які містять достатню кількість вуглеводів. А я вам нагадую, не забуваємо писати коментарі, ставити на сердечко, лайк, ділитися цим відео, підписуватися на канал. І, звичайно, чекаю вас на навчанні в Академії здоров'я доктора Толстікова або просто в лекторії. До зустрічі в наступному відео.